Раз я вже тут. О, вже всі мої тюльпанчики повідцвітали, вже лілії будуть скоро цвітати, красунечки мої. Це другі піони. О, а тут води ціла бочка натекла. Тоже. Ось. Так, а тут в мене в відрах вода стоїть, я вчора навиносила, щоб. Ой, тут налялося, бачите? І так налялося води ціле відро. О. А я навиносила вчора поливати полуниці, щоб було чим. А тут дощик такий прекрасний. Красота. А ну, йдемо подивимося, що тут робиться. Так. Доброго ранку. Ето доброго дня. Так. Івана Капичук, Богдан, доброго ранку. Юля і Таня Ворона, привіт. Юля, бабуся Галя, привіт. Юля Бойко, Таня Чепурних, привіт. Так. Ви знаєте, тут аж таке враження, що тут вода стояла на городі. Бачите як? Зате полуниці, які мої вимащені всі. Ай-яй-яй-яй. Ну нічого. О, ром'янок треба зараз буде вижати ще. Вижати ром'янок треба буде. Красота. Все на городі красота. Так, гладіолусики мої. Так, бурячки ще трошки прорвемо, будемо бурячанку варити. От дивіться, бачите, як тут морква зійшла гарно. Це та сама морква, що я в полі сіяла. Бачите, як густо. О, часничок мій трошки зазеленіє. Ой, як гарно все. Салатик мій. А що там мої огірочки, ще не видно? Ні, ще не видно. Картопелька вся відійшла, росте прекрасно далі. А малини мої прекрасні, треба посапати. Бо я їх не могла всапати. Тут такий був асфальт, що то капець. О. А це мої квіточки на розсаду, всі майорчики мої, романець, чорнобривчики. Ось, красунчики. Ось так то. Це мій горошок прекрасний. Дивіться, який гарний. Вже скоро цвісти буде. Люблю той горох, він файно тримається, не падає. Це мій салатик. І це моя цибулька, красотулька. Ось вся семилітка цвіт вибила. О, грушечки, деревця всі звеселіли, дощик поляв. Красота, бузина вже зацвіла у нас. Треба нарвати, насушити цвіту. Ой, капця згубила.
Так, Оля Прибєцька, дякую, Юля, за привітання. Ось, бачите, мій виноград померз. Але там он де є деякі, що молоді пускають, ті, що спали бруньки. І відживає трохи. Ну, що буде, те буде, аби люди здорові були. Ось тут трошки повідживали. Ну, щось воно буде трохи. Оце деревце мені починало трошки портитися, мусила поливати. От, та й таке то. Актинідії мої попримерзали. Тут треба викости буде. Ось таке діло. А це мені ще треба оцю яблуню постригти. Я ще її не постригла. Ті більші яблука пооставляти, а ці менші всі постригти. Цю я вже постригла, що могла дістати. А цю ще не постригла. Треба їх постригти. Ось. Хоча от знову вже, бачите, ще є от менші. Пообстригала скільки і ще є. О, ті, що були більші, поставляла, але вони от ще меншими робляться деякі. О. Такі от такі великі треба оставляти. Бачиш, були стрижені і ще є. Десь, напевно, вони попримерзали, таке, як був мороз. О. Ці вже вони які великі, файні яблучка. О. Вона така була, як і там та вся обліплена, а тут от ще є в неї. Ну, вона їй хватає тих яблук в неї. О. Ось так. Ось така у нас красота після дощику.